Я знесу ваше ОСББ, блядь, знесу нахуй його просто.
Тебе пизда нахуй, я сказал, блядь. Ты пи*** нахуй. Ебаный нахуй. Я тебя знаю, нахуй. Ты с коляской гуляешь каждый день. Я тебя заебу, нахуй. Ты меня слышишь?
Ну от навіщо вам ворог в моєму обличчі? Ну я ж нормальна людина, я не конфліктна людина.
Якщо вам здається, що зараз ви почули розмови, не знаю, якихось гопників і задаєтеся питанням, навіщо це тут, то це просто яскрава ілюстрація однієї доволі давньої проблеми у системі української освіти. Проблеми, яка існує у системі вже понад 20 років. Ви дивитесь Bihus Info, я Вадим, а ім'я проблеми Максим Луцький. Максим Луцький, теперішній ректор Національного авіаційного університету. У НАУ він осів вже давно. На початку 2000-х років очолював там якийсь відокремлений підрозділ. Потім був проректором з корпоративного управління. У 2007-му отримав вчене звання доцента однієї з кафедр НАУ і на рік відлучився попрацювати заступником міністра освіти і науки України. Далі двічі ставав першим проректором НАУ. Потім його на кілька років турнули з авіаційного, і Луцький опинився в Національній академії керівних кадрів культури і мистецтв, а в 2021 році повернувся в НАУ і аж на посаду ректора. Паралельно з університетською Луцький вів політичну діяльність. У 2006-му став нардепом від БЮТу, а вже наступного року Луцький тушканувся до партії регіонів і дійшов до Верховної Ради з регіоналами у 2010-му, тоді ж віддав свій голос за сумнозвісні харківські угоди. У 2012-му призначений радником прем'єра Миколи Азарова з питань освіти, наукової діяльності та інновацій.
Кровосісі.
Луцький був одним з найбільших соратників одіозного міністра освіти Дмитра Табачника, ну бо він його кум.
Це все треба просто зневажати, презирати.
Ну а на днях стало відомо про те, що цей самий Табачник є радником Євгена Балицького, голови окупаційної псевдовлади частини Запорізької області, а також що він балотується від «Єдиної Росії». Готуючись до парламентських виборів 2012 року, відзначився недолугим піаром, агітував шампанським та знеболювальними, на етикетках яких красувалося його обличчя. Однак обличчя на етикетках не допомогло. Вибори він програв і вдовольнився менш амбітною посадою голови адміністрації в одному з районів Києва. Після Революції Гідності він самостійно подав у відставку із РДА. І можна було б подумати, що це в Луцького прокинулася совість і він вирішив спокутувати провину за роботу на тодішній кривавий диктаторський режим, але йти остаточно з політики він не збирався. У 2015-му він балотувався до Київської міської ради від ребрендованої партії регіонів – Опоблоку, але теж безуспішно. У 2019-му намагався зайти до Верховної Ради від проросійського ОПЗЖ, але й цього разу пролетів.
Коротше, політичний бекграунд у Луцького насичений, не в хорошому сенсі цього слова. Попри те, що він підпадав під закон про люстрацію, у січні 2021-го сталося чергове пришестя Луцького у Національний авіаційний університет. Його було обрано на посаду ректора. Міністром освіти та науки на той момент був Сергій Шкарлет, який, за даними медіа, теж є кумом Дмитра Табачника. А ось тут давайте зробимо паузу і перевіримо, чи підписалися ви на канал. Якщо досі ні, тисніть кнопку під цим відео і не пропускайте найцікавіше. Найбільше в контексті НАУ Максима Луцького критикували за забудову території університету, що почалося у 2007 році, коли він був заступником міністра освіти і науки. У тому році він і тодішній ректор НАУ підписали інвестиційний договір. За договором на території навчального закладу мали звести житловий комплекс на понад 1000 квартир. У обмін на це НАУ мав отримати компенсацію у вигляді квартир площею 10% від загальної, плюс ще 7 тисяч квадратних метрів вбудованих адміністративних приміщень. Але впродовж наступних років квадратні метри компенсації для університету поступово танули і, зрештою, зобов'язання забудовника скоротилися до передачі НАУ 4% квартир замість 10, ну і кількох авто. Журналісти знаходили численні зв'язки Максима Луцького та компаній, причетних до скандальної забудови. Описувати їх довго й нудно, але ось найпростіший з них. За інформацією «Дзеркала тижня», продавала квартиру у цьому ЖК ТОВ фінансова компанія «Толока». І саме у цій компанії працювала дружина Максима Луцького, Олена Савицька. Ну, формально колишня дружина, але тільки формально, <laughs> далі побачите. Ще цей ЖК цікавий тим, що у ньому в Луцького з'явилося загалом 18 квартир загальною площею під 1000 квадратних метрів, 5 приміщень на майже 400 квадратних метрів та 3 паркінги. На яких умовах він став їхнім власником і чи інвестував у них за ринковою вартістю, невідомо. Але за підозрілою схемою все це, окрім 3 квартир, перейшло до колишньої дружини. Та нібито позичила 10 мільйонів гривень Луцькому, він не повернув їх вчасно, і нерухомість перейшла у 2019 році Олені Савицькій, ну а з його декларації зникла. Після повернення в НАУ у 2021-му Луцький знову заявив про плани по забудові території навчального закладу.
Всі гуртожитки НАУ будуть відремонтовані, всі, не одне, а всі. Тому що сума інвестицій, яка буде направлена в університет, вона сягає там 500 мільйонів гривень, а може і більше. Територія, та, яка буде забудовуватися, вона жодним чином ніколи не використовувалась і не буде використовуватись в навчальному процесі, і заважати не буде.
Але за інформацією нардепа Романа Грищука, на території НАУ планувалося побудувати все, що завгодно, тільки не будівлі, які були б хоча б мінімально пов'язані з освітою та наукою.
Хотіли б побачити, що там буде.
Можна я зроблю це разом з презентацією через місяць?
Знову ж таки, при цьому.
Попри це, Комітет Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій ці плани взяв до відома. Деякі його члени були прям дуже за.
Починайте і будуйте.
Дякую.
Але майже одразу Державна інспекція з архітектури та містобудування України у ході позапланової перевірки виявила порушення у проєктній документації будівництва і призупинила весь цей процес.
Забула пароль від Фейсбуку. Як відновити?
Мам, зайнята, напишу пізніше.
Комп'ютер гальмує.
Мам, мам, ну послухай.
Взагалі, може, це проблема з домашнім інтернетом? Чи може роутер щось зламався?
Зачекай.
Не знаю.
Мам, ну припини читати усіляку фігню. Які Соловйови? Чого в тебе взагалі ці сайти вилазять?
Маш, ну довго ще?
Чекай, я ж не експерт з цифрових питань, а тобі, схоже, потрібен саме він. Хвилинку, зараз все поясню. Гаряча лінія цифрової безпеки «Nadiyno» – швидка допомога у цифрових питаннях, створена, щоб підвищити кіберграмотність населення. На лінії у будні дні з 8 до 22 працюють 6 операторів, які готові допомогти вирішити як найпростіші, так і найскладніші запитання.
Як прибрати у пошуковику російські сайти?
Як налаштувати батьківський контроль?
Як вибратися з тіньового бану Інстаграм?
А як зрозуміти, що мій телефон не прослуховують?
Та інші, будь-які інші, навіть найбожевільніші. Дивись, дзвонити нікуди не потрібно. Будь-яке запитання можна вирішити у чаті підтримки. Так, чат – це як переписуватися з тіткою Лідою, тільки замість тітки Ліди – оператор. Зараз кину посилання. А ви шукайте посилання в описі до цього відео. Насправді все дуже просто. Заходимо на сайт, обираємо зручний для себе варіант поставити запитання. Обираєте зворотню форму на сайті, тоді відповідь отримаєте на пошту. Хочете поставити запитання в чат-боті? Та будь ласка, зробити це можна в Telegram, WhatsApp та Signal. Навіщо гуглити та вишукувати правильну відповідь, якщо швидко і просто у чаті можна розв'язати проблему будь-якої складності з фахівцем? Ой, щось у мене ж Інстаграм в бані. Можна ще кілька хвилин, будь ласка?
Після повномасштабного вторгнення росіян 24 лютого Максим Луцький у публічному просторі дещо притих. У першій половині березня прозвітував хіба що про участь у якійсь онлайн-зустрічі працівників освітньої галузі. Через місяць привітав з Днем працівників ракетно-космічної галузі України. 15 квітня спільно з міністром освіти Шкарлетом провів онлайн-зустріч з японськими освітянами. А за декілька днів, коли Київщина вже була вільна від окупантів, Луцький засвітився у публікації депутата Київради від ОПЗЖ, як неочікувано, Василя Наконечного у компанії міністра Шкарлета, де вони ніби як долучилися до тероборони.
Стиль – це ключ до всього.
Публікацію після хвилі хейту видалили, а тероборонівці, побачивши чергового учня інструктора UA, Вирішили убезпечити себе від Луцького. Влітку мережею пронісся прекрасний текст, який...
Президент Зеленський, ректор Луцький, університет мрії.
Та навіть не знаю, як цей треш можна охарактеризувати.
Керує зірковим вишем Луцький Максим Георгійович, людина великої відваги та молодої душі, яка відрізняється від своїх студентів лише зазначеним у паспорті віком та величезним життєвим та інженерним досвідом. Це таких, як він, мають на увазі, коли кажуть, що найкращі з чоловіків залишаються хлопцями, хоч яких би кар'єрних та життєвих висот вони досягли.
Російське вторгнення 24 лютого ректор Національного авіаційного університету Максим Луцький, як і кожен патріот України, зустрів із чіткою налаштованістю боротьби за свою батьківщину і з готовністю, не замислюючись, взяти до рук автомат, аби захистити від орків свою велику, вільну та лагідну землю.
Студенти НАУ, як і їх ректор Максим Луцький, мріють про величезне мирне небо рідної країни, в яке вони підійматимуть літаки своєї мрії. З кожним роком закріплюючи за Україною славу великої авіаційної держави, батьківщини знаменитих Руслана та Мрії. Цей тандем ректора і його студентів давно відомий на цілий світ, про що говорять переможні результати в міжнародних конкурсах.
Якщо вам після ось цього недолугого піару здалося, що Максим Луцький – це такий потішний дядько, то далі буде вже не так смішно. Це один з житлових будинків, зведених на території НАУ. У ньому є квартири, які раніше належали Луцькому, а нині висять на його екс-дружині, і є квартири, що перебувають на балансі університету. Ними забудовник, так би мовити, розрахувався із НАУ за право забудувати його ділянку. А це Богдан Семенов, голова ОСББ цього будинку.
На початку 2021 року деякі люди з університету почали отримувати квартири як службове приміщення.
Співробітники університету дійсно мають право пожити у службовому житлі. З цим все ж чинно, порядно та законно. Але ця історія не просто про пожити, а про приватизувати.
У нас виникла ситуація в тому, що дуже велика кількість людей пішла до мене за підписом і за печаткою для того, щоб приватизувати дані квартири. Згідно реєстру, вони належать університету. Для того, щоб цих осіб якось ідентифікувати і не зробити якихось неправних дій, які не підлягають закону, я, як голова правління, написав лист в університет з приводу того, щоб університет надав список всіх людей з відповідними документами тієї людини, яка має право представляти університет.
Але деяких представників університету ця бюрократична тяганина не влаштовувала. Наприклад, проректора з економіки та господарської роботи НАУ Дмитра Сотнікова.
Нет, я не проректор, я просто простой инженер.
Він отримав ордер на заселення в одну з службових квартир НАУ наприкінці червня 2021 року, а вже у другій половині березня 2023-го проректор...
Нет, я не проректор.
Окей, простий інженер Сотніков подав заяву на приватизацію службової квартири.
Ты подписал? Сука. Ты ее подписал?
Для приватизації квартири йому потрібен підпис голови ОСББ, але тут є декілька проблем. Першу знаходимо у документі положення про порядок надання службових жилих приміщень, користування ними в Національному авіаційному університеті. Читаємо.
Виключення жилого приміщення з числа службових проводиться за рішенням виконавчого органу місцевого самоврядування на підставі клопотання ректора університету не раніше ніж через 5 років після надання працівнику цього жилого приміщення.
5 років. Ордер на заселення простий інженер Сотніков отримав у 2021-му, зараз 2023. Рахуємо. Ну ні, не робе. Друга проблема полягає в тому, що Богдан Семенов для власної безпеки запросив у НАУ офіційний список людей, які мають право приватизувати службові квартири. І відповідь він отримав.
Але, на жаль, без списку імен і що вони мають право приватизувати дані приміщення.
Тобто у Луцького взагалі не розповіли, хто має право на квартири НАУ, а от Солом'янська РДА на запит нардепа Романа Грищука надала хоча б перелік службових квартир НАУ з посадами тих, кому вони надаються. І квартири, в яку заїхав проректор Сотніков, там в принципі немає.
Тому дана особа, а саме
Простой инженер.
почав телефонувати до мене з погрозами, з неадекватною лексикою, і погрожувати мені, дитині та дружині про те, що він мені поламає руки, ноги і вимагати мого підпису.
Ви не мені платите, ви на
Тебе пизда, нахуй. Я сказал, блядь. Ты пи*** нахуй. Ёбаный нахуй. Я тебя знаю, нахуй. Ты с коляской гуляешь каждый день. Я тебя заебу, нахуй. Ты меня слышишь?
Так, я вас чудово чую.
Заебись.
Сам Сотніков це погрозами не вважає.
Так ніхто нікому не погрожував.
Тобто цитата «Я тебя кончу, я буду тебя бить по бороде» – це не погроза життю і здоров'ю.
То була провокація. Це була провокація, да.
З чийого боку?
Слова вирізані з контексту. Ладно, добре, я трошки зайнят.
Окей, накину ще вирізки з контексту. А ви, глядачі, напишіть, будь ласка, у коментарях свою думку стосовно того, чи це є погрозою.
Да. Тебе пиздец. Бойся меня, блядь. Тебе пизда, нахуй.
Але простими розмовами справа не обмежилась.
Були фізичні погрози саме від Сотнікова Дмитра Анатолійовича. В фізичному плані він мене навіть зустрів на території будинку. Для того, щоб це все зафіксувати, я переміщався по території будинку під камерами, і це все зафіксовано. Вимагав зайти з ним в приміщення і надати і підписати йому дану заяву, яку він мені надавав.
на приватизацію квартири.
Пан Семенов подав заяву до поліції стосовно погроз, і Сотніков ніби вибачився.
Вже конфлікт вирішений. Я сьогодні з ним зранку розмовляв, так що все добре.
Але наступного ранку після нашого зідзвону з проректором Сотніковим автівку голови ОСББ хтось добряче так подряпав на підземному паркінгу ЖК. Але до чого тут Максим Луцький? Бачите, у нього є дещо спільне з його підлеглими.
Якщо я займусь цим питанням, я знесу ваше ОСББ, блядь, знесу нахуй його просто. Ну от навіщо вам ворог в моєму обличчі?
Він підняв тему з приводу підписів документів для людей, які будуть до мене підходити. На що я йому відповів, що я, на жаль, не можу всіх людей ідентифікувати, тому прошу мені надати офіційно лист, в якому це все буде підтверджено, і всі офіційні документи. На що я отримав відмову і також погрози на себе, на дружину, на дитину.
Ви молода людина. У вас все попереду. Перспектива, дружина депутат, все гаразд, ви голова там ОСББ, все. Ну, вам потрібні не вороги, а ті, хто спільники, які йдуть разом. Ну, якщо до вас звертаються співробітники університету з якимось бумажкою, від якої нічого не залежить, взагалі нічого не залежить. І ви місяцями не підписуєте, ну добре, ми будемо робити це без вас. Ну, взагалі без вас.
Ну і наостанок ще одна з погроз ректора Луцького.
Якщо хоч одна квартира не отримує дозвілу на вхід, на в'їзд, там, то я трактором заїду, ми зваляємо всі ці шлагбауми, ворота все відкриємо і підемо в війну. Вона вам потрібна.
Ця деталь нам знадобиться далі. У Максима Луцького та його колишньої дружини є будинок в Козині. Стоп. Спочатку внесемо трохи ясності. В цьому ж будинку живе пан Луцький, так?
Так.
І він живе з дружиною.
Так. З дітьми.
Ага. А він просто офіційно з нею розлучений, чи...
Ну, я ж документів не бачив. Я вважаю, що дружина, як дружина, документи це таке.
Тому далі Олену Савицьку ми для зручності називатимемо дружиною Максима Луцького. По сусідству з будинком родини ректора є ще один будинок, точніше, був.
Жила родина Шматків, мама, папа, дві дочки старших. І всі одружені, у всіх є свої сім'ї. Ми отримали в наслідство, половину сестра отримала, тато помер, і мама відмовилась від спадщини і все переписала нам. Одна друга частина моя, одна друга частина моєї сестри Галаї Тетяни.
І все, жили ми тут спокійно і планували і далі жити, там дітей виховувати тут. І у грудні, чи 12 грудня, правда, я це дізналася вже пізніше у лютому, коли мені позвонив Максим Луцький, позвонив Максим і сказав, ні, спочатку позвонила Олена і сказала: Оксаночка, приїдьте на чай, ми хочемо з вами поговорити.
Виявилося, що сестра пані Оксани у грудні 2021-го подарувала свою частку ділянки дружині Луцького.
І потім ми з Максимом домовились про зустріч. Домовили, ну, я кажу, поясніть мені, що сталося. Я кажу, і зразу в той день я йому кажу, Максим, кажу, за скільки ви купили? Він каже, 67 тисяч доларів. Я кажу, Максим, я вам даю 70, кажу, і ви будете в наварі.
Але Луцький цього не захотів.
Объективности ради, скажу честно, я ничего никогда не продаю, я только покупаю. Ну, какой есть.
Для Оксани Андрієнко та її родини цей будинок був важливим, тому пропозицію Луцького по викупу її частки вона відкинула.
Ну, мы не собираемся продавать, да, мы не хотим продавать.
Мы не хотели бы.
Не то чтобы не хотели, у нас не было такой цели.
У нас просто дело в том, что не финансовое, тут не финансовый момент стоит, а как семейный. Это, ну, гнездо наше такое, бабушкино, дедушкино. И папа мой участвовал, строил это. Поэтому для нас такое очень...
Не нервничай.
Ну, я говорю, как есть, мое отношение к этой земле, к этому дому. Не материальное.
Да, Максим, у нас все гораздо глубже.
Тому ніби як було вирішено мирно співволодіти ділянкою та майном, попри всю неприємність ситуації. Але у лютому 2022-го російські нацисти вторглися в Україну. Оксана Андрієнко виїхала за кордон, рятуючись від війни. А у травні... Ні, це був не наслідок російських обстрілів. Це будинок пані Андрієнко зносить будівельна техніка.
У травні мені вже сусідка прислала фотографію, що руйнується будинок. Що руйнується будинок, що половину будинку нема. І вона така в шоці, каже: Оксана, що відбувається? Пів будинку нема. Ну, і поки я приїхала, то не було вже нічого. Було просто гола земля була.
Але була й спроба цей процес зупинити.
І наступного дня зять, мій зять, який служить в ЗСУ, він відпросився, він приїхав сюди на місце і побачив на місце, в принципі, злочину, бо будинок іще гостьовий будинок на той момент був, і половину будинку нашого ще було. І він побачив таку картину, що є на території, в нашому гостьовому будиночку живуть строїтелі, які руйнували це все. Стояв трактор, руйнували будинок. Зять викликав поліцію, так само приїхала поліція і зафіксувала все по місту, на місці злочину все. Переписали строїтелі, перевірили в них документи, ну і все. І зять написав від себе Заяву в поліцію, що злочин такий коїться. І потім йому треба було повернутися на службу. Він повернувся на службу, але руйнування не зупинилося.
Нині замість будинку тут гола земля та сміття. Техніка, меблі та особисті речі, які належали власникам, зникли, а те, що лишилося, понівечне. Але при цьому Максим Луцький свою причетність до цього звірства заперечує.
Максим, те, що я вам розповідала, що це дуже важливе і сімейне гніздо для нас.
Оксана, звертайся до органів внутрішніх справ, нехай вони розбираються, що воно, як воно. Я до цього жодного відношення не маю. Я навіть телефона твого не маю, випадково взяв слухавку.
<laughs> О, Боже, Максиму, не смішіть мене, будь ласка.
Я ж не клоун, що смішити, Оксана.
Та ні, інколи мені здається, що поводите себе як клоун.
Однак на те, що до знесення будинку Луцький має відношення, натякають декілька моментів.
Будівельники сказали так, була така фраза від будівельників, вони сказали, ви не поділили землю, а ми, типа, тут взагалі не при чому. Ви не поділили землю, ви між собою там з сусідом вашим поділіть, а ми, нам сказали, ми працюємо.
Просто щоб обичні робочі. Ви не поділили, а ми страдаємо.
Ну і почерк. Пригадуйте розмову Луцького з головою ОСББ.
Трактором заїду, ми заваляємо всі ці шлагбауми, ворота все відкриємо і підемо в війну. Вона вам потрібна.
Я не представник правоохоронних органів, щоб робити якісь висновки, але, вочевидь, й вони їх робити не поспішають.
Відкрита кримінальна справа, ми все підготували. І далі з сторони поліції жодних, останнє, що я знаю, що Савицьку Олену викликали у поліцейський участок на допит, ну, напевне, на допит, вона приїхала зі своїм адвокатом, і на цій зустрічі вони попросили, до речі, так передали моєму адвокату, що вони попросили не відкривати кримінальну справу, тому що вони мають намір відкупити в мене мою частину. І з тих часів у нас жодного продвинення нема, поліція зовсім не працює. Не то, що не працює, а ще просто від адвоката слідчий приховується. Коли бачить мого адвоката слідчий, то він швиденько заходить так, щоб не зустрічатись обличчям до обличчя.
21 березня 2021 року на посаду міністра освіти і науки України було призначено замість Сергія Шкарлета Оксена Лісового. Сподіваємося, цьому міністру вдасться вичистити систему від таких елементів, як Максим Луцький. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, не забувайте поставити вподобайку. Вони нас дуже мотивують. А якщо дуже сподобалось, підтримати нашу роботу можна на Патреоні або за лінком під цим відео.